Медична система Павлограда у 2025 році працювала в умовах воєнного стану, зберігаючи доступність допомоги на всіх рівнях – від первинки до стаціонару. Про це звітували керівники медустанов.
Сьогодні ми обговорюємо з вами або зустрічаємося і обговорюємо питання надання медичних послуг, питання медицини. Ми дуже багато зробили за останні роки разом з вами. В якійсь мірі і війна стимульнула, да, нас до розвитку, тому що ми потрібні були, потрібно нам було це робити, потрібно було створювати умови, потрібно було відкривати нові відділення реабілітації.
Центр первинної медико-санітарної допомоги уклав майже 90 тисяч декларацій. Рівень виконання програми «Доступні ліки» перевищує 90%, а план вакцинації виконаний майже на 100. У співпраці з ЮНІСЕФ у межах програми патронажу новонароджених первинка отримала автомобіль і обладнання для виїзної роботи.
Слід зазначити, що в 2025 році був підписаний меморандум, договір з Міністерством охорони здоров'я, місцевою владою Панами на відкриття в нашому центрі психологічної кімнати психологічної розгрузки. Таких кімнат в Дніпропетровській області 4, 5. Ми одні із тим, нам запропонували і, до речі, на сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи.
Водночас заклад стикається з кадровим старінням і потребує оновлення автопарку.
Але, слава Богу, чує міська влада те, що треба все рівно створювати умови. І таким чином ми відремонтували амбулаторію, майже відремонтували 1, 2, 3, створили умови, починаючи від коридорів, закінчуючи туалетами. Зараз 9 амбулаторії, ну майже наведений порядок. Тобто, ну, постійно йде таке, знаєте, як підлаштування під роботу на вищому рівні, на вищій ефективній планці ефективності.
Міська лікарня №1 надає амбулаторну та стаціонарну допомогу на 185 ліжках, зокрема хірургічного, терапевтичного, педіатричного та акушерсько-гінекологічного профілю.
Лікарня забезпечена сучасною діагностичною базою, яка включає лабораторні, функціональні та інструментальні методи обстеження. Це дозволяє вчасно виявляти захворювання та проходити більшість обстежень без направлення пацієнтів до інших закладів.
що робить медичну допомогу більш доступною та швидкою для пацієнта.
У 2025 році тут продовжили цифровізацію, впровадили електронні направлення, рецепти та онлайн-запис, облаштували укриття в акушерсько-гінекологічному корпусі, ввели в експлуатацію дві черги сонячної електростанції. Серед проблем – потреба в реконструкції кисневої системи, ремонті мереж та кадрове забезпечення. Лікарня інтенсивного лікування виконала пакети НСЗУ за різними напрямками. У стаціонарі хірургічного профілю пролікували майже 7 тисяч пацієнтів, провели понад 5 тисяч процедур гемодіалізу. Щодня через екстрене відділення проходить у середньому 127 пацієнтів. У 2025 році медзаклад 7 разів приймав великі групи постраждалих. Розпочав роботу Центр ментального здоров'я, понад 2600 звернень, сотні виїздів мобільних бригад та тисячі психологічних консультацій. Активно розвивається реабілітаційна допомога.
Зверніть увагу, 66% на сьогодні у нас зайнятих посад. Тобто один лікар працює як два, фактично. Дуже велике навантаження. Плинність кадрів не буду повторювати за своїми колегами. Плинність кадрів просто, така, велика.
Попри кадровий дефіцит, фінансові обмеження та безпекові ризики, медичні заклади міста продовжують модернізацію, оновлюють матеріально-технічну базу, переходять на енергоощадні технології та впроваджують цифрові сервіси, навчають фахівців.
Професійний розвиток. Атестація на сьогодні у нас відмінили, але ж ми навчаємось онлайн, офлайн, безперервний розвиток у всіх, особисті портфоліо є. Скажімо так, ми беремо участь во всіх тренінгах, конференціях, вже не знаю, такими списками привозять завідувачі відділення, і ми буваємо везде. Дніпро, Київ – це вже навіть не обговорюємо. Львів, Івано-Франківськ, Вінниця, Женева були. І в прошлих роках в Німеччині, в основному Німеччина була. Два наших спеціаліста мають міжнародні сертифікати.
Серед пріоритетів на 2026 рік – підсилення команди фахівцями, оновлення інфраструктури та підвищення стійкості системи охорони здоров'я в умовах війни. Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.